Я ще вже устала від этих United States. Устала. Вони всі хочуть з мене гроші взяти, яких у мене нема. Ми зараз просто гуляємо по центру Сан-Франциско. Короче, сьогодні в Росі всі вещи по 49 центів. Конечно же, ми прийшли в цей Рос. Ні хрена по 49 центів немає, але, звичайно, що? Ми, конечно же, кожен купив собі мінімум по одній речі. Замануха, короче.
Бомжи выжили все магазины, закрылось все. Сейчас Мэйси собирается закрываться.
Боремося з бомжами, з бомжами.
В центре проблемы с бомжами. Даже нет никаких других таких проблем явных, как с бомжами.
Кстати, це ми купили Нікуськи в Росі.
Так, ну, бомжи бомжами, а все равно красиво.
Ці косички нові. Зараз чекаємо, поки наш фунікульор розвернуть на такої вертяжки і підвезуть до нас. Китайчики сіли на наші місця, які дивляться на океан. Так що ми ждемо наступний.
Пьем матчу и ждем следующий.
Пока. Ну що, ви готові к королевській поїздці?
Погнали.
Ми прийшли в кафешку The Buena Vista на віденську каву. Ну, насправді кава тут не віденська, а ірландська. Лайф такий реально, як у Львові, там ще трамвайчик їздить. Так, а ну-ка, Юля, розкажи, що ми зараз пить будемо? Куди ти нас привела?
Ми будемо пити справжню ірландську каву. Ця кафешка була відкрита ще в 1900 якомусь там чи 10-му, чи 18-му році до землетрусу і зберегла традиції рецепту цієї кави. Смакує дуже смачно.
Мішунь.
Мой?
Традиційна ірландська кава.
О, а ну, вкуснятина.
Дай, давай, давай. Знімаємо пробу.
Давай.
Сидимо на барі, п'ємо ірландську каву, алкогольну, така алкогольна. Це, по суті, не кава, це алкогольний коктейль. Мені так сложно, я ж не п'ю алкоголю, понимаете? Не п'ю.
Тобі сподобалось, Нікусь? Тобі сподобалось? Класно? Погодувала наші нові друзі, да?
Ну що, як тобі американці?
А це не америкоси були, це були швейцарці.
Жалко я. А, о, Швейцарія!
Да.
Це знак, Міша, це знак.
Очень friendly people, очень friendly people. Вони тут 30 років живуть.
А, понятно, потому що швейцарці вообще не дуже friendly, походу.
Значить, слушай, вони тут живуть 30 років, і він сказав, що йому подобаються американці, тому що вони open. І він сказав, що тут класні люди в Сан-Франциско. І він сказав, що тут от, ну, і архітектура, все дуже сильно нагадує Європу. І це найближчий город по вайбу до Європи.
Ми вже сіли знову в наш трамвайчик. Ми прийшли в Чайнатаун, бо кажуть, що тут дуже смачна їжа. І ми будемо. Вау, подивіться, які трансформери. Коротше, кажуть, що тут дуже смачна їжа. Подивіться, які левчики. О боже, вони вже очі розбігаються. О боже, подивіться, які скульптури. Коротше, тут дуже смачно, тому ми йдемо сюди їсти. А Нікусіку ми купили Макдональдс, тому що вона любить Макдональдс, та й все. Просто в мене очі розбігаються. Тут так гарно і прикольно.
Так, зайшли в китайський, значить, цей. В китайський ресторан. Сразу нам чай принесли. Просто ми нічого не замовляли. Це типа комплімент. Ну, от, і сразу сказали, що кеш. Тільки кеш, потому що вони по-другому не працюють. Okay.
They are rice noodle, the small noodle.
Okay.
No noodle.
So I wanna one with beef. It's beef, it's not beef.
Yeah. The beer. Yeah.
Okay.
Good Chinese style.
Okay.
Finest noodle.
Style with beef.
Yeah, beef.
Нам принесли чай чорний, звичайний, без цукру. Значить, у нас, виходить, вечеря в трьох закладах.
Да, мы сейчас будем кушать тут нудлы.
На смак?
На смак. <laughs> Це говядина, beef.
<laughs> Це beef, да. Ну от тушений beef. Такий прям тушений beef.
Супчик смачненький такий.
А макарош.
Сейчас попробую, думаю, що теж гострий. На смак такий смачненький, м'якенький, такий трошки жирненький.
Хороший м'якенький тушений beef. Чисто Chinese style soup.
Да. И они, видишь, выбирают такой со связочками. У них они очень едят много таких хрящевой ткани и связочек.
Ну,
Вот. Свинині ножки. Метро, помниш, у нас в Києві там в метро заходиш, Юль, то таке продають.
Да.
От точь-в-точь просто все. Причому все таки дешево реально.
бенгальские огни, понимаешь, мы не могли найти в Нью-Джерси найти. Вот, пожалуйста.
Это место. Здесь висят очень много, они закрываются уже уточек. И вот эти все лапки, связочки, это безумно вкусно. Вот я говорю, реально настолько вкусно.
Наси горем.
О боже, лапки — это ужас какой-то. Подивіться, что это вообще такое? Что это? Что это такое? Ну, такое. Вау, Нікусь. Це справжні мандарини. Ну да, справжні мандарини. Прикинь. Мішунь, ти будеш щось замовляти?
Да.
Оці лапки мені виглядають дуже противно, настільки противно, що це просто ужас. Я коли була в Китаї, вони ж так їдять, коротше, їжу ставлять на цю штуку, і воно так крутиться, щоб типу кожен, хто сидить за столом, міг достати будь-яку їжу. Це, до речі, дуже зручно вони придумали.
Мы, значит, заказываем утку и моченую капусту. Будем пробовать.
Чесно кажучи, я ж вообще не п'ю алкоголь і не їм м'ясо вообще, понимаете? Ну, блін, ці поїздки я, блін, все і поїла і попила. Ну, коротше, я до чого? Я до того, що я дивлюсь на це все, і мені тупо, мені гидко.
Ну, мы взяли утку с собой. Take away взяли. Ладно, пошли, а ice cream будем кушать.
Она... Пошли, да, пошлите
Десерти.
На десерт.
ice cream кушать, да. Это...
Все, все, bye, guys.
Да.
Yeah, I'm really good.
It's okay, it's okay.
It's okay.
We good. We good.
We were making video.
Okay.
You're from China?
Huh?
Chinese? China?
I was born in China, but I was raised here.
Have you been in China?
Yeah.
Yes?
Uh-huh.
And do you like more China or United States?
Both sides I like.
Both.
<laughs> Yeah.
Okay, have a great day.
Okay. Yeah.
Bye-bye.
Okay. Bye bye. Take care, huh?
Take care. Бо якщо мене спитають, що я люблю, Ukraine or United States, я, конечно, скажу Ukraine. Ukraine, Ukraine. Я ще вже устала таких United States. Устала. Вони всі хочуть з мене гроші взяти, яких у мене нема. Наші люди купляють маски. От всі китайці ходять в масках до сих пір.
Чесно кажучи, я рада, що ми взяли take away, а не їли там, тому що, мені здається, мене Бог спас, щоб я все-таки не попробувала. Хоча мені треба все спробувати. Ой, не знаю, ну, коротше, чесно кажучи, я дивлюсь на м'ясо, і мені не хочеться його їсти. Не хочеться. Но надо попробовать. Ну, не хочеться. О боже, у мене тут один сидить, который каже надо, і другий, который каже не надо.
Кто шарит эту темку?
О, я знаю.
Пошли ice cream кушать. Матча ice cream.
Просто вау. Ти прикинь, це просто от матча кафе, чизкейк матча, тут матча латте, тут матча морозиво, тут матчу просто можна купити як пудру. А ну-ка, кажи, смачно чи ні? Давай. А ти кажи.
На, что казать, иди пробуй.
Вау!
Матча мороженое интересно это по вкусу.
Воно таке жирненьке. О боже, як смачно.
Угу.
Мішка, все, ми переїжджаємо в Сан-Франциско. Просто обалденное мороженое. Обалденное. Треба підігрівати чи ні? Фокус, фокус. Ага.
Фокус-фокус. Ну, смачно, дуже така солена, але смачна така. Жирненька.
Кстати, така велика прослойка жира в ній.
Дуже солена. Але смачна. Да-да. Така жирненька вона.
Отак. National Cheese.
Ой, вона якась дуже жирна.
Так, а ну, дай.
Це містечко, де ми зараз знаходимося, називається Монтерей. Воно мені так нагадує Швейцарію чимось трошки. Чимось нагадує Флориду, чимось нагадує якусь Ніццу. Коротше, такі вообще прикольні вайби.
Ой-ой, чайка сюди йде. Ой-ой, ой-ой.
Ой-ой.
Іду, іду.
Все.
Ні, пішли.
Це вигляд з цього ресторану, дуже гарно, там морські котики навіть плавають. Коротше, я забула вам показати вообще, що ми кушали, де ми вообще їли, куди ми прийшли. Все забула показати. Ну, хоч зараз трошечки покажу наш столик. Ми вже все доїли, нам розочки сюди принесли. Така милота.
В цьому, значить, Old Fisherman's Grotto. Еванжеліна дівчинка на нас накричала, на нашу дитину, що типа дитина должна сидіти still, sit still. Тобто дитина не може рухатися, дитина не може там якось дергатися, дитина не може виставати зі столика, вона має сидіти на одному місці, це нас дуже сильно роздражнило. Але нам дали в кінці розочку, і це дуже приємно.
Свої і так далі, ти тобі ще маєш сказати, так, Інна, ти ж маєш
Пінковий домик, Нікуся! Ага.
И вот.
бути мільйонершою, типа, ти чо? Ти не туди десь рухаєшся, типа, і все.
Ми йдемо на хайкінг. Ми йдемо на самий крутий хайкінг тут.
В мире.
Ми піднялися високо-високо в гори. Ми їхали почти час в гори.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки і ріки, а ми йдемо в хайкінг поход. Йоу, лється пісня на простори, вільна, сильна наче гори. Вот он, повелитель горы. Ми йдемо зараз по Steep Ravine Trail. Прикол цього трейлу в тому, що тут дуже багато різних зон. Зараз ми вже війшли, бачиш, в таку лісну зону цього хайку. Тобто то був такий більш морський вайб, а тепер ліс. Все, ми потрапили в джунглі зону.
Амазонія.
О!
Каліфорнія, Амазонія. Let's go.
Трошки важко йти під горку, але нам подобається. Ми таке любимо. Нікуха знайшла справжню печеру. Якось я вже не дуже з великим ентузіазмом дивлюсь на ці сходи.
А мені нравится дуже. Дуже такий трейл цікавий, тому що нагадує вообще якісь Амазонію. Да? Ну, я б не був, кстати, в Амазонії.
Ага, Амазонію нагадую.
Воу-воу-воу!
Чувак чуть не впав. Ми десь уже 2 години, може навіть 3, не знаю. Ходимо. Ніколь ще йде, тримається. Ну, хочеться вже, конечно, закінчити. Ну, трошки втомилися. Ніколь, подивись на мене. Гарні новини. Дивись, вон уже машини видно. Ми прийшли.
Я не бачу там машин. І ще раз, і раз,
Ти, походу, вообще не втомилась, правда?
і два,
Ти не втомилась.
і три,
Я все поняла.
чотири.